Від теорії до практики в Івано-Франківську розпочали навчання представників О Т Г у системі користування електронних закупівель «Прозоро».
На сьогоднішній нашому семінарі, сьогоднішнього дня ми візьмемо дуже вузьке питання, що стосується тендерних закупівель і функціонування в рамках платформи «Прозоро». Не секрет, що сьогодні об'єднані територіальні громади, а їх у нас одинадцять, ми очікуємо дванадцяту громаду тридцятого квітня, Олешанську об'єднану територіальну громаду, то е, на рівень об'єднаних територіальних громад сьогодні передали і повноваження, і ресурси. Ресурси, в першу чергу, це фінансові ресурси. Для того, щоб уникнути важливих моментів в поведінці з фінансами, це неточності, уникнення публічності, прозорості в своїй роботі, ми проводимо такий семінар.
На тренінг приїхали експерти із різних міст. Христина Белякова каже, будь-які зміни, аби принести позитивний результат, потребують часу. Такого роду навчання проходитимуть і в інших містах України.
Все, що не робиться, повинен пройти певний час, так? Поки що не так багато пройшло, вже майже рік для таких закупівель публічних. Тому будемо навчати об'єднані громади потрошку проводити публічні закупівлі ефективно, без корупції, прозоро.
Марія Щепанська, знайома із системою закупівель «Прозоро», каже, користувалась нею ще й до об'єднання, але уточнення та навчання потрібні, адже після об'єднання кількість навантаження збільшилась.
Зараз на даний час ми почали освоювати більші кошти, тобто є субвенція освітня, медична і власні надходження більші, і тому що багато є нового. Є, зараз ми почали працювати в тендерних закупівлях, і ну, це є досить добрий захід для того, щоб нам дати відповідні знання і навички для подальшого керівництва в роботі.
Тренінг-семінар в Івано-Франківську триватиме два дні. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.